Тема цього брифінгу присвячена резонансним подіям, які відбуваються в східному регіоні нашої країни і навколо установ пенітенціарної служби. Повинен вам сказати, що обстановка дуже складна навколо цих установ. В Донецькому регіоні розташовано двадцять установ виконання покарань та слідчих ізоляторів. В Луганській області розташовано шістнадцять установ виконання покарань та слідчих ізоляторів. На сьогоднішній день всі установи перебувають під контролем Державної пенітенціарної служби. Всякі заяви якихось псевдожур... псевдожурналістів, які нібито дають інформацію про те, що там перейшли під контроль терористів, значить, масово випускають засуджених, вони не відповідають дійсності. Ми стараємося оперативно реагувати на ці всі провокативні заяви, які поширюються мережею інтернет. Але на сьогоднішній день всі ці установи перебувають під контролем адміністрації пенітенціарної служби. Щодо збройних нападів, дійсно, в оточенні терористів, які контролюють частину території Донецької і Луганської області, є постійні намагання і спроби нападу на установи з боку осіб терористичної спрямованості. Ці напади, як правило, до останнього часу були направлені на заволодіння зброєю, яка є в установах лише для забезпечення правопорядку і охорони установ. Тобто персонал здійснює охорону контингенту, який знаходиться всередині охороняємих зон. Наші повноваження не розповсюджуються на прилеглі території, які знаходяться за охороняємим парканом. Такі три спроби були в Донецькій області, які мали місце дев'ятого травня, тридцятого травня і, і двадцять шостого червня. Були напади на установи, персонал установ діяв по ступені складності ситуації, яка відбувалася на той час, і терористам вдалося заволодіти певною частиною зброї. В п'ятницю, суботу і неділю, яка минула, ця діяльність перейшла в більш активну стадію, і в п'ятницю, суботу і неділю ми займалися тим, що локалізували обстановку, яка відбувалася навколо шістдесятої колонії Слов'яно-Сербської Луганської області, колонія максимального рівня безпеки, та навколо приміщення бази спецпідрозділу Донецького управління пенітенціарної служби. Це підрозділ спецпризначення, який, до функції якого входить Надання практичної допомоги, якщо якісь масові безладдя на території якихось установ. Цей підрозділ не використовується ні в якому разі і не має права використовуватись для якихось е, операцій за поза межами установ. Значить, е, Слов'яно-Сербська установа. Двічі було вчинено напад. Е, спочатку в день під'їхала група терористів, які назвалися із Донецької Народної Республіки. Хоча що вони робили в Луганській області, не зрозуміло, мабуть, їм там тісно вже стає в Донецькому регіоні, трошки їх там піджимають, то вони вже пере-, перекинулись на Луганський регіон. І вимагали звільнення одного із засуджених. По-перше, сам засуджений відмовився, коли з ним почали спілкуватись співробітники установи. Сам засуджений не виявив такого бажання. А по-друге, установа, керівники установи також відмовили терористам, і засуджений залишився на місці. Незважаючи на це, вночі, приблизно о першій годині тридцять хвилин ночі, близько двадцяти озброєних терористів, озброєних стрілецькою зброєю та важкою зброєю, мається на увазі гранатомети, гранати, автомати, снайперські гвинтівки. На двох мікроавтобусах здійснили збройний напад на установу. Значить, метою цього збройного нападу було подавлення охорони та забезпечення можливості для засуджених покинути територію установи. Були обстріляні снайперським вогнем та автоматним вогнем вежі, дві вежі, які, на яких перебувала охорона. Інспектори з охорони відкрили вогонь у відповідь, але оскільки було занадто сильний вогонь, обстріляно вежі спостережні, вони покинули вежі і спустилися всередину периметру, щоб перебувати під парканом, прикриттям паркану. Використовуючи гранатомети, запалювальну суміш та димові шашки, було задимлено частину периметру для того, щоб перешкодити візуальному спостереженню периметру. Скориставшись цим, вісім засуджених подолали паркан основної огорожі і покинули територію Слов'яно-Сербської установи номер шістдесят. Адміністрація установи зорієнтувалась в цій ситуації правильно. Посилена була охорона з внутрішньої сторони особовим складом варти. І було попереджено спробу ще тридцяти засуджених покинути територію установи. Ну, це так, друга хвиля, яка хотіла покинути територію установи. Всі засуджені були повернуті на територію установи. На сьогоднішній е, Момент ситуація локалізована і стабілізована в установі. Значить, всі засуджені, які допустили порушення режиму утримання в даній, в даній ситуації, вони притягнуті до дисциплінарної відповідальності. Це різна відповідальність, це і, можливо, і догани, хтось і в дисциплінарний ізолятор поміщений, але все зроблено в межах закону. Наступна ситуація, яка відбувалась в ніч з суботи на неділю, почалась і завершилась тільки в неділю приблизно о тринадцятій-чотирнадцятій годині. Це був збройний напад на спецпідрозділ Донецького управління пенітенціарної служби. Територіально цей підрозділ розташований через паркан від слідчого ізолятора, тому деякі засоби масової інформації повідомили, що нібито за напад на слідчий ізолятор, але це не відповідає дійсності. Слідчий ізолятор працював в штатному режимі, ніякої загрози щодо ув'язнених персоналу СІЗО Донецького не було. Напад на спецпідрозділ, підрозділ спеціального призначення Донецький було скоєно більше ніж сорок терористів, які використовували також і важку зброю, і гранатомети, і кулемети. Бійці спецпідрозділу, які перебували в приміщенні, зайняли кругову оборону та вели від... у відповідь вогонь також. Значить, в результаті цієї перестрілки було легко поранено одного із співробітників спецпідрозділу. Він був нормально екіпірований, в бронежилеті, тому, на щастя, поранення легке, не загрожує його життю, йому надана відповідна медична допомога. Після того, як було зрозуміло, що на допомогу із сил АТО ніхто не встигне прийти, було прийнято рішення командиром спецпідрозділу, яке було погоджено зі мною особисто, знищити весь запас зброї, який перебував у цьому спецпідрозділі. Значить, кімната зберігання зброї, в якій було досить багато одиниць вогнепальної зброї, набоїв, була замінована та підірвана. Після того, як була вона підірвана з метою пошкодити зброю, щоб вона не попала в руки терористів, командир спецпідрозділу своїми підлеглими покинув територію бази і зараз перебуває вже, слава Богу, в безпечному місці. Тому це ті події, які на сьогоднішній день відбуваються. Я з впевненістю заявляю про те, що діяльність установ пенітенціарної служби, вона направлена на утримання засуджених та ув'язнених, які там перебувають за рішеннями суду. Ми тримаємо цю ситуацію вже близько трьох місяців. Напруга різна, є серйозні проблеми із забезпеченням деяких установ Донецької та Луганської області. Ці проблеми полягають у тому, що Е, Порушено систему водопостачання до багатьох установ. Ну, не тільки установ, а й тих місць, де вони е, розташовані або поселені. Це, скажімо так, зовнішня проблема. Водопостачання цих установ відбувається з перешкодами. Тобто ми завозимо питну воду, технічна вода є, питну воду завозимо, в принципі, це ми забезпечуємо, але з великими потугами. Є проблема з переміщенням ув'язнених та засуджених в межах цих регіонів. В Донецькому слідчому ізоляторі зібралася вже велика кількість засуджених, які потребують відправки до виправних установ. У них вже вироки набули законної сили, але у зв'язку з тим, що переміщення варт, які конвоюють засуджених і ув'язнених по між установами, вони є занадто ускладненими. Тому на сьогоднішній день здійснюється конвоювання лише осіб, які потребують медичної допомоги. Вони доставляються до лікарень, вони доставляються до установ, в яких може надатись медична допомога. Щодо е, забезпечення продуктами харчування, то відповідально заявляю, що продуктами харчування там забезпечені. Засуджені. Е, Мінімальний запас продуктів харчування становить чотирнадцять днів. І адміністрацією установ вживаються всі необхідні заходи для того, щоб забезпечити продуктами харчування і всією належною допомогою засуджених, які перебувають під контролем пенітенціарної служби.